Куме, а ви вип'єте відро води? Та що ж я корова, а відро горілки? А хіба я не козак? Професора права на лекції запитують, що таке бігамія і як вона карається. Бігамія – це наявність двох дружин, яка карається наявністю двох тещ. Тату, тату, я більше ніколи не піду з тобою на санчатах кататися. Годі нити, тягни давай. Дівчино, а ваша собака підпускає до себе чужих людей? Звичайно, інакше як вона їх вкусить? Отче, грішна я, дуже грішна. Підкажіть, отче, кращий спосіб для самоочищення і спокути в муках. Ну, не знаю, доню моя. Спробуй молоко з огірком.